Доброго дня! Давайте подивимось таку тему на оракулі затемнення, а саме, які закони Всесвіту управляють вами? Ось таке питання. Давайте подивимось, хто ви спочатку, а потім подивимося на ваші закони Всесвіту, які вами тут і зараз управляють. Ого-го. А ви дуже швидка людина, запальна людина, а ви не стоїте на одному місці. На дні колоди вершник. І так, хто ви у мене? Ви у мене карма, шабаш, серце, закохані, маяк. Так цікаво. У вас, знаєте, що ви людина глибока, чутлива і магічно налаштована. Угу. У вас сильний кармічний код, у вас уроки життя, ви постійно проходите уроки життя, і тут не залежить ні від чого. Ви проходите, ваша душа, насправді, вона не нова в цьому світі. Ви були, вже проживали. У вас життя формується через досвід інших людей, через ваші внутрішні трансформації, а також ви є таким, знаєте, трансформатором для інших людей. Шабаш – це про енергії, пов'язані з ритуалами, циклів природи, магічних практик, до речі. Ваша енергія активна і духовно насичена. Серце закохані – це ж теж закохані кармічно. Карта. Твоя енергія взагалі любляча. Ви вмієте любити. Ви взагалі та людина, яка вміє глибоко відчувати. У вас дуже такі глибокі емоції. Закохані показують, що ваша сила проявляється через любов, через вибір, через відданість серцю. Маяк Ви несете світло, ви, як знаєте, маячок, який показує шлях, ви надихаєте бути орієнтиром для себе, для інших. Ви людина з глибокими почуттями, з духовними зв'язками і з кармічною місією та силою впливати на себе та оточуючих через любов і світло. Якщо впізнали себе, якщо ви шабаші, можливо, ви просто шабаш, це ж участь різних людей, різної сфери однієї справи. Так? Які закони Всесвіту управляють вами? Давайте подивимось, які закони Всесвіту управляють вами. У вас з кимось угода. Хвороба, бездіяльність, рід. Просто так, дивіться, яка колода, вона просто так не виходить. Сон, вулкан, плід. Ви не вагітні? Ну, мало ли. Може, ви або чекаєте, а може, не можете, хочете. Цей блок такий, знаєте, розкриває, як працює енергетична програма ваша. Я просто з чорного гримуара тут іще дивлюся карти, щоб зрозуміти. У вас в роду є угода. У вас в роду є угода. А не знала? Тому і вийшла угода і рід. А хтось із ваших предків займався магією. Я серйозно. Можна висвітлювати цю тему, хто із якого саме ветві, папи, тата чи мати. Дивіться, давайте ми зробимо такий синтез, так?
Ваше життя керується договорами. Угу. З родом, з людьми, з духовними силами. Можливо, хтось, саме хтось тут і зараз знає про це. Тому що про це знає людина, з ким вона домовлялася. Потрібно пам'ятати про власну відповідальність. Якщо ви знаєте про це, то якщо не знали, то можна зануритись в цю тему більш глибинно, тому що якщо є угода, то, можливо, ви та людина з роду, якою представлена той чи інший дух, чи душі, чи духи, сутності, ну, багато, янголи, охоронці та інше. Хвороба. Уроки проявляються через фізику. Енергетичні блоки, інші. Такі, знаєте, ваша душа штовхає ваше тіло до обмежень, щоб привернути увагу до внутрішнього стану. Чому я завжди говорю, що потрібно прислуховуватись до свого тіла. Ваше тіло – це ваш помічник. Бездіяльність. Це про іноді світ, Всесвіт ставить на паузу для того, щоб ви переглянули напрямок або ви не туди йдете. Зробили внутрішній, так би мовити, вибір. Рід – це карта говориться о тому, що у вас хтось по роду був сильний, у вас взагалі є зв'язок. Ви, можливо, взаємодієте з родом, тому що тут йде вплив предків, родові програми, і у вас дуже важливі зв'язки з родиною, з традиціями, спадщиною. Якщо ні, то вам потрібно це. Потрібно звернути на це увагу. Сон – це про підсказки, які можуть приходити через сон вам. Дуже багато чого може приходити саме через сон. І образи. Важливо слухати ваш внутрішній голос. Вулкан говорить про те, що енергія у вас іде пробудження, вибуху і трансформації. Тут активація іде якихось кармічних уроків і вас змушують діяти. Плід – це результат ваших дій, це усе, що ви вкладаєте, дозріває в життя і приносить вам плоди. Якщо ви впізнали себе, ви от постійно якось, от я дивлюся, намагаєтесь не бачити Не те, що не намагаєтесь, <clears throat> а ви постійно якось. У вас є така фішка, коли ви говорите "я не можу, а я не знаю" і та інше. Таке враження, що ви як в глухий кут. Хоча у вас є задатки і знання задля того, щоб проходити ці уроки. Кому зайшов цей розклад, пишіть, дуже цікаво подивитися, і що ви думаєте по цьому приводу. Дякую.